Слухай, такі великі чашки і великі собаки. От таке враження часом. Ну, я на зйомках фільмів була. Часом статистка, часом там перша роль навіть була. Так там все, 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 все аранжується. Ну, тобто все організується, хто коли пройде, все заплановано. І після зйомки на знімальному майданчику, коли йдеш, ну, такою звичайним життям, вулицею, в тебе такі ж самі асоціації, що цих людей, їх же всіх хтось веде, хтось керує ними через їхні бажання. І вони всі йдуть кудись і думають, що роблять те, що хочуть вони, але не виключено, що ними граються, <laughs> і мною в тому числі. Так, Чорноморка, ні, мені не сюди, в Запєцик треба. Там тут де вареники. Не зрозуміла, це що, щось тут змінили? A tu Zapiecka już nie ma, tak? Czy był kiedyś? Czy ja coś mylę? A, dalej, dziękuję. Ладно, це не gościnie, це gościniec, а не Запєцик. Альтернативна місцина. Ну, тобто меню схоже, всякі національні страви. Ну, подивимося, можливо. А можливо і ні, я ж не знаю майбутнє своє. Dzień dobry, czy mają Państwo bezmięsne jakieś dania?
Pierożki mogą być.
A z czym? Ні, немає інтернету. Якщо немає інтернету, то я не залишаюсь. Ну, того, що мені не цікаво просто жерти. Я зробила чистку тіла вже давно. Я незалежна від їжі. Мені це не цікаво. Мені цікаво, коли оточення класне, тоді можна з'їсти теж. А знаєте, я ж пам'ятаю, як це було колись, коли відчуваєш запах піци в повітрі, і такий, якщо сам її не зжреш, не пожреш, пожреш, польське слово, ну, як така первісна людина дика, як не накинешся, то не заспокоїшся. А якщо зробити чисточку тіла, то виходить так, що можна просто <laughs> понюхати цей запах і все, і насититися. Та, да, такі бувають приколи, це можливо. Цукор я взагалі думала колись, що неможливо від нього. Ну, взагалі вірила, що сама собі придумала, сама вірила, що від залежності цукрової ніколи не позбудешся. 6 злотих півонія, 40. Цікаво. Ну, 10 злотих троянда, róża. От кафе Неро, тут точно інтернет, але тут нема нічого, крім цього питва, кавового питва. Я його теж п'ю просто для елегантного, гарного виду. <laughs> А не для того, що мені хочеться сильно пити чи їсти. Для смаку, коли скучно. Ми ж для смаку багато що в цьому житті робимо. Якби не було смаку, ми б взагалі від скуки тут всі занили і приунили би. Да, така калька з російської мови. Чача грузинська, ну там м'ясо по любасу. A Zapiecek daleko stąd jest w ogóle?
Tutaj jeden, a drugi jest tam 300 metrów dalej.
A ten, co bliżej tutaj, tak? A tam jest internet? Nie wie pan? To ja sprawdzę. Nie ma, tak? No dobra. Цікаво. Немає інтернету в польських ресторанах. Я цього ніколи не помічала раніше. Може, того, що я сиділа в Старбаксах.
Треба допивати, коротше, на біглаві воду, а то вона там <laughs> стукає з поляною квасовою, як у алкаша. Ну, мені пофіг, ну реально, але треба ж помічати, що навколо робиться, якщо ми вже тут знаходимося, та в цій реальності. Треба їй віддавати належне, помічати. А слухайте, яке стародавне таке, от видно попередньої епохи прикраса, Новий свят, музики, цей символ. Він по силі не останній. Є і сильніші, звісно, але він такий теж непоганенький. Орли, ну як же ж без орлів в Польщі? Орли.